Ні-ні-ні, ми трьохмасну кішечку не продаємо. Це моя, ми не продаємо зайчика нашого. У нас три штучки. Три штучки. Три котики. Вони у нас безцінні, вони не продаються. Ні, ні, ми не продаємо. Ми не продаємо. Зараз я Мікочку дам, і ми її не продаємо. Міка, не шипи на кісика. Ти що? Ти що така агресивна дівчинка? Мікочка. Мікочка, щось не в настрої. Тебе купити хочуть. Не можна її купляти. То мамина дівчинка. То мамина дівчинка. Зараз секундочку. Щось вона шипить на кісика. Мікочка, ти що? Ні, ні, ми не з Запоріжжя. Ні. Міка. І куди це ми намилились? Ні, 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 ми не віддаємо, вона не віддається. Не продається, не віддається. Це наша кісінька. Наша манюня. Ти хочеш на віконечко, Міка? Якщо на віконечко, то трансляція буде без мами. Будеш сама або з Кузею. До речі, хочете прикол? Оп-оп-оп-оп. Кузя теж сидить. Кузя теж сидить. Що там? Кісичок, та? Задумався щось. Тільки не нападати на кісика, добре? Ні-ні-ні, дякуємо. Нам вистачає трьох. Нам вистачає, правда. Ні-ні, ніякого не треба. У нас вже є. У нас вже є свої.
У нас же свої кицічки. Що, будемо на підвіконнику трансляцію? Ну тоді без мами, тоді будеш сама на підвіконнику, бо я не знаю, чи до тебе хтось прийде. Будеш на підвіконничок йти? Все. Буде йти. І хто тут? І хто тут вже з цієї сторони? Ти бачив, Кузя? Вже з цієї сторони красуня. Втече, та? Чи не втече? Будеш на підвіконничку трішки зніматися, будеш? Ну, тоді без мами, тоді сама. Сама спілкуйся з усіма. Що, хочеш до них? Ти хочеш до них, так? Кісочок, і на що люди мають дивитися? Кісик. Відійди, будь ласка. Відійди, хай Мікочку ще побачить. Ну, добре. Будемо. Ай, не кусай мене, не бий мене. Ти чому мене б'єш? Ну, Кузя, він всіх строїть, всіх цей. Кісочок, відійди трішечки. Ой, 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 Кузя, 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 ти що? Ось бачите? <laughs> Бачите, хто самий головний, а хто заляканий головним?